Перевіряємо роботу всієї схеми. Для цього затискаємо лівий Alt і натискаємо на перемикач. Спрацьовує, вмикається лампа. Після цього натискаємо на кнопку, спрацьовує світлодіод. Також на потенціометр спрацьовує сирена. Потім взаємодіємо з гнучким сенсором і працює мотор. Тепер розберемося, як працює код. Для цього натискаємо лівою кнопкою на плату, переходимо в меню Programming. Після цього розбираємо. Спочатку ми імпортуємо з е, бібліотеки G P I O всі модулі, потім з бібліотеки Time всі модулі. Після цього ініціалізуємо змінну перемикача і прирівнюємо її нуль до нуля. Після цього е, ініціалізуємо змінної кнопки, також потенціометра і гнучкого сенсора. Після цього в е, функції Read from Sensors, тобто зчитування сенсорів, ми ініціалізуємо глобальні змінні для кожного, для кожного з сенсорів. Після цього ми зчитуємо кожний сенсор за допомогою функції Digital Read, Read, Digital Read, якщо вони підключені до D один, до D нуль, D шість, D шість, і також Analog Read, якщо вони підключені до пінів A нуль. Після цього е, ми в функції Write to Actuators перевіряємо, чи натиснуті ці кнопки. За допомогою цієї функції перевіряємо, чи натиснуті ці кнопки. Перше, ми перевіряємо, є, якщо, е, якщо значення перемикача дорівнює high, тобто включений, ми подаємо, ми вмикаємо світло е, за допомогою функції CustomWrite, де два це номер піна, а два це позиція, тобто вімкнена. Е, якщо він вимикається, якщо він не натиснутий, тобто в режимі Low, за допомогою функції CustomWrite, знову ж таки на другий пін подаємо значення нуль, що означає вимкнути. Аналогічно працює і кнопка. Якщо вона вімкнута, тобто в режимі High, ми подаємо на третій пін значення High, тобто вмикаємо світлодіод. В, якщо значення Low, то світлодіод вимикається аналогічною функцією Digital Write, третій пін Low. Якщо потенціометр, е, його значення більше п'ятсот дванадцяти, тобто в нашому випадку більше середини, то е, за допомогою функції CustomWrite на четвертий пін знову ж таки подаємо значення High, тобто вімкнуто. Якщо значення менше, то за допомогою аналогічної функції на четвертий пін подається значення Low.
Потім, якщо, якщо наш гнучкий сенсор більше нуля, тобто буде вімкнутий і ми з ним взаємодіємо, то за допомогою функції analogWrite на п'ятий пін, до якого у нас підключений мотор, ми подаємо значення flex sensor value, тобто швидкість, з якою потрібно його вращати. В другому випадку, якщо flex sensor ми не, з ним не взаємодіємо, то за допомогою функції analogWrite на п'ятий пін подаємо значення нуль, тобто вимикаємо його. Далі йде головна функція main. Е, в ній ми за допомогою функції pinMode, е, pinMode встановлюємо цифровий порт, де нуль це значення піна, а in або out значення входу, наприклад, як для вимикача або кнопки, ми е, встановлюємо значення in. Якщо ж це світлодіод або лампа, ми встановлюємо значення out. Потім йде функція while true, тобто безкінечний цикл. В ньому ми запускаємо функції зчитування сенсорів і активатори, а також встановлюємо затримку. Після цього йде функція main і запуск, і її запуск. Виконання першого завдання. Для того, щоб змінити місцями наш перемикач і кнопку, потрібно зайти на наш програмований контролер, зайти в меню Programming. І тут потрібно в функції Write to Actuators змінити е, значення switch value на toggle push button value, змінити їх місцями. Тобто просто змінюємо місця. Після цього натискаємо на Stop, Run і перевіряємо, чи все працює. Все добре, все працює. Виконання першого завдання. Потрібно, щоб при натисканні нашого перемикача блимав світлодіод. Для цього переходимо в логічний контролер. В меню Програмі. Зупиняємо роботу програми. Знаходимо наш цикл while. Натискаємо Enter. Спочатку ми будемо перевіряти, чи натиснут наш switch. Для цього пишемо if, відкриваємо дужки, пишемо наш switch value равно high, двокрапка, натискаємо Enter. Після цього передає, е, якщо натиснуто, передаємо до нашої, вмикаємо нашу кнопку. Пишемо digital write на третій пін значення high. Натискаємо Enter. Робимо затримку. Для цього пишемо delay і встановлюємо значення п'ятсот мілісекунд, тобто пів секунди. Після цього вимикаємо. Для цього пишемо знову digital write На третій пін значення low. Знову робимо затримку п'ятсот мілісекунд. Також робимо вимикання. Для цього пишемо функцію else і вимикаємо за допомогою digitalWrite. Передаємо на третій пін значення low. Після цього тестуємо роботу програми. Натискаємо Run, переходимо і вмикаємо switch. Як бачимо, все працює. Виконання другого завдання. Спочатку додамо всі компоненти на схему. Для цього заходимо в Components, в компоненти, беремо U S B C board, перетягуємо на схему. Після цього заходимо в Sensors і притягуємо дві кнопки. Після цього заходимо в Actuators і притягуємо вісім світлодіодів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Після цього підключаємо схему. Для цього переходимо на Connections, знаходимо I O T Custom Table, Push Button D нуль до D вісім, Push Button D нуль до D дев'ять. І після цього послідовно D нуль, D нуль, D один, D нуль. Під послідовно підключаємо всі світлодіоди D два, D нуль, D три, D нуль. Так. Після цього запрограмуємо схему. Переходимо на вкладку Programming, нажимаємо New, обираємо Empty Python, Create. Натискаємо двічі на main.py. Тут ми можемо писати код. Так, для початку імпортуємо дві бібліотеки. Все. Також імпортуємо бібліотеку Time. Після цього е, створимо дві змінні для кожних з кнопок. Також створимо змінну для підрахунку кількості натискань і змінну, е, яка буде потрібна для визначення, чи натиснута кнопка.
Після цього йде функція read from sensor. Read from sensor. Двокрапка, натискаємо Enter. Спочатку створимо дві, оголосимо кнопки як глобальні змінні. Для цього пишемо команду global і пишемо наші дві змінні. Push, push button value і таким же чином другу змінну push button value два. Після цього е, зчитуємо для них значення. Знову ж таки, е, їх назву, назву. І присваємо їм digital за допомогою команди digital read з восьмого піна значення. восьме. І аналогічним чином присваємо для другої кнопки. Тільки змінюємо значення вісім на дев'ять, тобто дев'ятий пін. Після цього йде функція е, write to actuators. Знову пишемо def write to actuators. Пишемо global, присвоюємо значення global для, для press і нашої зміни чи натиснута кнопка. Is press. Потім е, будемо перевіряти, чи натиснута кнопка. Для цього пишемо if. Знову ж таки беремо значення push button value. Е, якщо вона натиснута, тобто в положенні high, і якщо е, це натискання перш, перше, тобто е, вона переходить значення не натиснуто в натиснуто. Тобто is press равно, равно low. Тобто, якщо її попереднє значення було е, не натиснуто, тобто вимкнуто. Додаємо до змінної press один. За допомогою цього ми будемо рахувати кількість натискань. Після цього е, ми змінюємо значення зміни is press на один, тобто на значення, в якому зараз знаходиться наша кнопка Push Button Value. Після цього перевіряємо, е, як, чи натиснута е, друга кнопка. Вона у нас буде слугувати е, для збросу всієї функції. Тобто is push button value два равно high, то в такому випадку ми будемо присваювати press равно нулю. Після цього напишемо функцію main. В ній ми будемо е, ініціалізувати вхідні значення на пінах. Тобто ми беремо е, за допомогою команди pin mode на нульовий пін, це в нас світлодіод, то ми встановлюємо значення out, тобто вихід. Аналогічним чином ми встановлюємо для кожного нашого світлодіода. Тобто ми копіюємо цю команду, ставимо один, після цього робимо так вісім разів. три, п'ять, шість.
І встановлюю значення. один, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Сьоме, тому що у нас відлік починається з нуля. Е, Після цього аналогічним чином ми робимо для наших двох кнопок. Тільки е, на восьмий пін, і замість значення out у нас буде значення in, так як ми будемо приймати значення з цього піна. І аналогічним чином робимо для другої кнопки. Далі ми будемо писати цикл while, тобто е, while true. Це безкінечний цикл. Е, І після цього ми будемо перевіряти, якщо у нас е, значення press, тобто кількість натискань, буде дорівнювати одному, тобто одне натискання, ми за допомогою digital write, digital, digital write на нульовий пін, тобто до якого у нас підключений перший світлодіод, ми будемо подавати значення high. І після цього, якщо знову ж таки натиснуто уже е, двічі, тобто if е, press равно два, то ми на то ми на е, перший пін будемо подавати значення high, і при цьому аналогічним чином за допомогою команди digital write ми будемо вимикати уже вімкнутий нульовий на нулю світлодіод на нульовому піні, тобто передавати значення low. Е, і тепер аналогічним чином у нас буде працювати вся, вся програма. Тобто, якщо значення три, то ми будемо тепер вже е, вмикати другий світлодіод, тобто на піні номер два, тобто третій світлодіод, і вимикати другий світлодіод. І знову, якщо значення чотири, ми вмикаємо під третім піном світлодіод і вимикаємо під другим. І е, так повторюємо цю команду. Не забуваємо про відступи. п'ять. То ми вмикаємо четвертий, вимикаємо третій. Якщо е, шість, то вмикаємо п'ятий, вимикаємо четвертий. Якщо сім, то вимика... вмикаємо що шостий, вимикаємо п'ятий. вісім, вмикаємо сьомий, вимикаємо шостий. Е, тепер ми е, зробимо, е, щоб вимикався, якщо більше вже, чим вісім натискань, то вимикаються всі. Для цього значення press, якщо воно вже дорівнює дев'яти, в нашому випадку це спрацює, ми пишемо digital write і вимикаємо останній, який вімкнутий, тобто на сьомому піні. Передаємо значення low. Також створимо кнопку, яка буде вимикати всю нашу функцію. Для цього перевіряємо, якщо press Дорівнює нулю, то ми будемо вимикати всі наші включені світлодіоди, тобто передавати їм всім е, значення нуль, точніше low. Аналогічним чином копіюємо команду. І тепер заміняємо значення нуль на е, ті, до яких у нас підключені світлодіоди. Тобто один, два, чотири, шість, сім. Після цього не забуваємо е, включити виконання наших функцій, тобто read from sensors, а також в write to І також запускаємо е, нашу main функцію. If name равно main, то ми запускаємо функцію main. Не забуваємо про табуляцію. Запускаємо і перевіряємо. І пишемо write to actuators. І пишемо write to actuators. Після цього функцію main потрібно також запустити. Тобто name пишемо, підчоркування, равно в лапках main, два крапка і main. Запускаємо main. Після цього запускаємо раба. Так, ще раз. Після цього пишемо write. Після цього пишемо write to to a to лапки. І запускаємо функцію main. If name равно в лапках main, двокрапка, запускаємо функцію main. Run. Програма запустилась. Перевіряємо, як вона працює. Натискаємо на кнопку, загорівся перший, натискаємо ще раз, загорівся другий, ще раз третій, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Якщо ще раз натиснемо, нічого не спрацює. Також push-button вимикає все. Також ми можемо в будь-який момент натиснути push-button, щоб збросити всю схему, і вона буде працювати спочатку. Дякую за роботу.